Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні готуємо дуже простеньку підливку. Вона є універсальною, підходить як для макаронів, так і до картоплі чи до будь-якого іншого гарніру. Для цього рецепту підійде будь-яке м'ясо, може бути свинина, курятина або навіть якась ковбаска. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. У мене м'яско – це куряче філе, його нарізаємо дрібним кубиком. На добре розігріту сковорідку виливаємо олійку і закидаємо наше м'яско. Зразу ж приправляємо спеціями. Додаємо сіль, перець до смаку, а також улюблені спеції. У мене це суміш до м'яса. На середньому вогні смажимо, постійно помішуючи, а за цей час нарізаємо цибульку кубиком, а також натираємо моркву. І коли м'яско добре ось так зарум'янилось, закидаємо нашу цибульку і морквочку і обсмажуємо до готовності. Як тільки вони обсмажились, додаємо одну столову ложку борошна. Температуру зменшуємо до мінімальної і обсмажуємо ще дві хвилинки. Тепер додаємо рідину. В якості рідини може бути бульйон або вода, у мене просто вода. Додаємо поступово, бо якщо вилити всю рідину за раз, то маса може утворити грудочки і буде неоднорідна консистенція. Тому ось так потрошки, постійно помішуючи. В кінці натираємо для пікантності ще один зубчик чесничку і заправляємо зеленню. Така підливочка чудово смакує з картопляним пюре. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками і підписуйтесь на канал. Усім па-па!